Чому? Хто може підняти руку? Ти можеш сказати, що ти для себе зрозумів, що ти сьогодні взяв для себе? Як тебе звати?
Микола.
Е, ну, скажи свою думку.
Що якщо ти злий, то треба змінити своє життя.
Молодець, давайте поплескаємо, підтримуйте свого. Хто ще щось скаже? Що ти сьогодні зрозумів, як тебе звати? Хто хоче щось ще сказати? Давай, Вуйко, Вуйко зараз скаже.
Треба просто змінити своє життя.
Що, що?
Треба змінити своє життя.
Молодець, змінити, поплескайте, змінити своє життя.
Бути добрим і жити.
Щоб бути добрим і жити. Ще хтось хоче що? Що ви сьогодні зрозуміли сьогодні? Чи потрібно такі заходи проводити, дід? Іди сюди, іди сюди. Іди сюди наперед, бо я мікрофон шнуром, я не можу. Як тебе звати?
Богдан.
Кажи, що ти для себе сьогодні зрозумів?
І, щоб бути чемним, треба змінити життя і не треба ніколи курити.
Молодець, молодець, поплескайте, підтримуйте. Хто ще?
Треба брати приклад з того, що показують.
Що ще покаже? Молодець.
І треба вірити у Бога і бути таким, як Бог.
Молодець, поплескайте. Підтримуйте своїх друзів. Хто ще скаже пару слів? Вийдеш сюди наперед. Підтримайте всіх.
Шановні, і хочу щиро сердечно подякувати нашим гостям з міста Львова. Я сам з міста Львова е, живу. І я, звісно, дякую нашим людям, які приїхали, які поділилися, приклад е, нам дали. І дуже багато чого я зрозумів. І дійсно хочу брати такий приклад з цих людей. Стосовно захисту, такого заходу потрібно робити по школах, по інтернатах, по будинках сімейних типах і так далі. По сьогодні можна побачити дуже багато негативу, як хлопець має шість-сім років, іде з пляшкою бутилку, сигарета в зубах, він думає, що крутий. Дуже щиро дякую і насамперед, що я хочу передати, щоб дійсно наші місцеві ради, президенти дали дозвіл на проведення таких організацій. Бо я пригадую, я дуже багато цікавлюся, можна сказати, політінформацією, і в минулому році приїхали з Києва до Львова, коли хотіли провести в одній із шкіл таку організацію, подібну до вашої, то їм міський голова Львова на сьогоднішній день Андрій Садовий не дозволив. Мовляв, що це є так, як підступ і так далі. Але після цього, коли е, небайдужі люди, активісти почали відстоювати права і, і почали казати, а чому ви забороняєте, чому ви не, не, не дозволяєте виступити в школи, чому ви не хочете, щоб наші діти скажімо, росли здоровим, вели здоровий спосіб життя. Чому? Міський голова Львова вже п'ять років, не п'ять, перепрошую, два-три роки, як вже ну, дав розпорядження, і можна почути його звіт щотижня перед телебаченням, що такого провели. І він дає дозвіл і закликає всіх організацій більше по школах, інтернатах проводити таке. Але це завдяки небайдужим людям, це завдяки небайдужим активістам, які відстояли своє право, які відстояли право дітей, щоб діти жили здорові, щоб, як сказати, були, брали приклад, розумієте? Бо це номер один, яка в нас в Україні є, алкоголь, тютюн. І я особисто не вживаю ні алкоголю, ні тютюну. І не люблю, і не хочу. І тому закликаю всіх. І закликаю всіх, і закликаю цих хлопців їздити по більших школах, їздити і давати приклад. Слава Україні!
Героям слава! Молодець. Красава.
Ну що, ще історія остання про брата хочете, так? Давайте вам розкажу.
Ще, ще хтось хотів сказати щось? Ще хтось є? Дай, Рома, дослухай.
Якщо в тебе є мрія, то треба йти за метою. Я, я кажу, що ніколи не пити і не курити, ніколи.
Молодець.
Ніколи вас не курити і не пити ти горілку.
Молодець. Все? Всі старші, хтось є ще, хто хоче сказати? Старших ще. Пару слів.
Ніколи не приймати наркотики.
Ніколи не приймати наркотики. Хтось старший ще скаже пару слів? З викладачів ще, можливо, хтось щось скаже. Е, е, мікрофон можна включити, що там сталося? Ага. Ну, хтось там. О, один, два. Оп. Раз, два, три. Так, даю вам мікрофон.
Я довго думала, що я маю сказати вам. Ну, тут Микола випередив мене набагато, він у нас поговорити любить, тому він вам все за мене він сказав. Я просто, е, за скільки років я працюю, я ще ніколи не бачила, щоб діти відмовились від обіду. То для них святе, а як бачите, вже більше години, більше години відмовилися від обіду старші, які чемно слухали, вся аудиторія.
Ви що, не їли? Ти що? Нічого.
Я скажу одне, ви допомогли мої, нашій роботі. Дуже дякую.
Ну їх нагодують хоч чи ні? Ну, може переживаємо?
Все буде тепле і смачне.
Дякую.
Вас нагодують, хлопці, все нормально, ми вирішимо питання.
Я дуже дякую за, за цю роботу, бо то є наша робота, ви дуже-дуже допомогли. І можете нас записати у свої плани.
Давайте подякуємо.
Викладачів. Ще хтось з викладачів, можливо, щось.
Зараз, зараз, секундочку.
Дякую.
Ми хочемо на,
Вручити невеличкий презент.
А ну, відійдіть від мікрофону.
на згадку про нашу школу.
Ми хочемо вручити вам невеличкий презент. Відкрию вам секрет, вишивала я.
Дякую. Дякую.
Подивіться, покажіть всім.
О, це красота. Дякую, дякую.
Зараз у нас якраз почався час Великого посту. І мені здається, що такі зустрічі ми можемо проводити не тільки з паном Славком і з паном Романом. Якщо ще якісь бажаючі, ми будемо з нетерпінням чекати їх у нас у школі. Тому що якщо без тих дітей, що сьогодні сиділи, не зіб'ються або стануть на правильний шлях хоча б п'ять-десять відсотків, це вже буде дуже великий плюс. Не обов'язково докотитися до самого низу, щоби потім робити висновки. Прислухайтеся, старші класи обов'язково. І думайте, як ви маєте жити далі, як планувати своє життя. Тому що зараз ви, може, ще того не усвідомлюєте, але пізніше, на майбутнє, коли вам буде більше трошки років, ви задумаєтеся, що це таке є. Так що дуже ми вдячні нашим гостям і запрошуємо вас ще раз до співпраці. Дякуємо від імені нашого педколективу.
Все. Ми ще приїдемо. Добре, на кінець вам цю історію про брата розкажу, та молодшого.